Друже, привіт! І давай ми сьогодні з тобою обговоримо таке дуже важливе питання, а саме помилки при монтажі водяних теплих підлог. Взагалі, якщо взяти систему теплої підлоги, це дійсно на даний час це дуже комфортна система для нас, вона прогрівається швидко, вона тримає тепло, являється як акумулятором такого тепла, тобто наша стяжка є акумулятором тепла. Але єдиний момент, якщо все зроблено правильно. І перша і сама головна помилка, котра дуже часто зустрічається, оскільки або десь хтось був не дуже обізнаний, як правильно зробити цю систему, або десь хтось не углубився, або є ще такий момент, коли просто у нас не вистачає висоти. І це безпосередньо немає утеплення, тобто немає утеплення нашої теплої підлоги. І в чому саме може бути проблема? По-перше, у нас буде грітися безпосередньо наша підлога, нижня підлога, тобто не верхня частина нашого пирога теплої підлоги, котра має віддавати тепло в твою кімнату, а буде грітися низ. Або, скажімо так, якщо в тебе є підвал, буде грітися додатково підвал, і в тебе там в підвалі буде тепла стеля, або якщо то просто в тебе перший поверх і немає підвалу, то просто ти будеш гріти безпосередньо землю під своїм будинком. Тому обов'язково продумай, і треба встановити теплоізоляцію підлоги. Тобто вона має бути хоча б мінімально, хоча б 30 мм, а краще 50, а там в залежності, якщо в тебе дозволяє висота, то можна зробити навіть більше. Тобто утеплений твій будинок буде набагато енергоефективним, ніж просто ти забудеш той момент. І давай ще проговорю такий момент. Тобто іноді буває так, що чорнова стяжка у нас залита дуже високо і немає у нас куди вкластися безпосередньо теплоізоляцію. Тому обов'язково, скажімо так, там є рішення. Є рішення такі, як Nobjet, я вам вже в минулих відео показував. Так, там товщина 10 мм є пінополістиролу, але все ж таки це якраз додаткова ізоляція, котра дасть тобі додаткове тепло саме в кімнаті, а не в твою землю. Ну і плюс обов'язково клади відражаючу плівку, це теж додаткове тепло, котре буде відражатися безпосередньо тобі вверх, а не вниз. І переходимо до другої помилки. Тобто, якщо у нас неправильно розрахована наша система, у нас, скоріш всього, неправильно буде розрахований крок труби. Тобто для різних приміщень має бути розрахований крок труби для того, щоб від тої труби, котра у нас буде грітися, безпосередньо віддавало тепло і того тепла вистачало. А також може бути в одному приміщенні, скажімо так, якщо ми беремо стіну зовнішню, тобто може у нас всередині бути крок труби один, під стіною у нас може бути крок труби інший. Або, наприклад, в тебе є панорамне вікно, і в тебе немає якогось додаткового типу обігріву, типу як у нас підлогові конвектора, То там бажано зробити крок труби менший для того, щоб там біля цього вікна було більше тепловіддачі безпосередньо від цієї труби. Так, і третя помилка, котра у нас дуже часто зустрічається, це неправильно розрахований колектор, і тобто неправильно розрахована кількість контурів, котра у нас має бути. В чому тут головна проблема? Тобто, якщо у нас неправильно розраховані контури, то у нас, скоріш всього, контури йдуть різної довжини. І проблема в тому, що у вас просто деякі, скажімо так, деякі контури будуть прогріватися набагато краще, деякі контури будуть прогріватися набагато гірше. Ви задаєте питання балансування системи. Так, балансування системи вирішує, якщо у нас контури там різниця в пару метрів, тоді балансування системи вирішує. Коли у нас там різниця 10-20 метрів, ну просто ви цю систему правильно не відбалансуєте. І тому у вас буде проблема, що у вас реально локально буде десь дуже тепло, а локально буде десь прохолодно. Тобто, або вам прийдеться десь взагалі контури якісь, скажімо так, закривати, але проблема буде в тому, що ви тоді вже автоматикою коректно не зможете керувати цією системою. Тому обов'язково все правильно розраховуйте і правильно все укладайте. Так, і давайте перейдемо к четвертій помилці, котра, ну, скажімо так, зустрічається дуже-дуже-дуже часто. І це безпосередньо нерозповітряна система. Тобто, да, у нас начебто зробило, начебто все добре, котел працює, десь щось гріється, а десь у нас чомусь холодно. І багато хто питається розібратися, в чому же саме проблема, начебто все працює, нічого не забито, труба це саме, а у нас просто в трубі залишилось повітря, і просто цю систему нормально не розповітрили. І тому у нас є локальні зони, де у нас реально холодно. Тому раджу вам, скажімо так, раджу вам купити обладнання, якщо ви професіонал і самі монтуєте, або ви просто хочете змонтувати сам собі систему, купіть якийсь дешевий, навіть дешевий тепловізор, і ви зможете вже відслідкувати безпосередньо з тепловізором, що у вас прогрівається, як у вас прогрівається, до якої температури прогрівається, і ви вже будете впевнені, що у вас система працює правильно, коректно і добре. Так, і давайте перейдемо до наступної проблеми, котра виникає у нас. Це відсутність демпферної стрічки у нас безпосередньо між нашими кімнатами і по периметру нашої кімнати. Для чого вона взагалі має бути? Тобто вона у нас дає розширення нашої стяжки. Тобто у нас стяжка в залежності від температури або звужується, або розширюється. І тобто, якщо у нас немає цієї демпферної стрічки, то просто у нас стяжка залита повністю по нашим стінам, по краям, і коли йде нагрів, вона починає розширятися, і їй просто немає куди розширятися, і вона просто тоді вже безпосередньо тріскається, і вам щось треба з цим робити, бо ефективно потім підлога з тріщинами у вас гріти і працювати не буде. Так, переходимо до наступної проблеми, котра у нас виникає при монтажі теплої підлоги. Тобто у нас начебто все змонтовано, Починають заливати стяжку теплої підлоги, у нас починає вспливати труба. Через що це може бути? Перший момент, тобто у нас труба погано закріплена в пінополістиролі. В чому тут може бути момент? Або у нас неякісні кріплення, і вона просто не тримається, або у нас неякісний полістирол, і просто ті кріплення вириваються. Тому що у нас, в принципі, коли ми монтуємо трубу, все одно є у нас згини, де у нас є, скажімо так, така напруга, котра вже давить безпосередньо наші кріплення. І якщо там буде погано зроблено або зроблено поганим обладнанням, то воно просто їх вириває, і потім у вас при заливці стяжки труба вспливає, і потім у вас є зони десь похолодніше, десь тепліше, причому що ці зони можуть бути безпосередньо там на відстані буквально там 20 сантиметрів. І в чому ще може бути далі проблема, тобто стяжка просто може не витримати оцих зон, котра більше з перегрівом йде. Ну, а друже, якщо я в принципі скажу так, я не заливщик стяжок, якщо я щось неправильно сказав, а ти якраз заливаєш стяжки, тому напиши свій коментар і порадь безпосередньо нашим підписникам, як то краще робити зі сторони, ну, з вашої сторони, зі сторони вашої роботи. Так, друже, і перейдемо до останньої, в принципі, помилки. Вона не дуже часто зустрічається, але є деякі моменти, коли все ж таки чомусь люди вирішили зекономити і зробити так. Тобто не ставлять у нас не змішувальних вузлів, не насосних груп, а просто напряму від котла подають вже теплоносій безпосередньо в колектор. А в чому може бути проблема безпосередньо з даної системи? По-перше, якщо у нас, скажімо так, твердопаливний котел, бо якщо ми беремо газові, то вони, в принципі, більш-менш регулюються і велику температуру, дуже велику температуру в трубу вони не подадуть. Твердопаливний котел, якщо десь щось не додивилися, але неправильно зробили, тобто він може перегрітися і подати більше 100 градусів температуру безпосередньо вже в теплу підлогу. Для труби, скажімо так, на короткому проміжку часу вона витримає, але якщо буде довго подаватися дуже велика температура, то вона просто поплавиться. Це перший момент, котрий може бути. По-друге, у нас є температурний режим безпосередньо по стяжці. По стяжці і по нашому, скажімо так, покриттю, вже безпосередньо покриттю, тобто плитка і той клей, на котрий вона кріпиться. Давайте перший момент, то що нам, по-перше, не треба дуже велика температура в теплій підлогі, бо нам не буде комфортно ходити по ній. Другий момент, просто стяжка можна полопатися, може полопатися безпосередньо клей, котрий тримає нашу плитку, і просто у вас плитка буде відпадати.
Тому обов'язково ставте насосні групи, ставте змішувальні вузли. Це те обладнання, котре безпосередньо вже керує температурою, безпосередньо в вашій системі теплої підлоги, не в опаленні, а саме в вашій системі теплої підлоги, якраз на оцьому колекторі, котрий у вас вже і роздає безпосередньо теплоносій по контурам. Друже, ну в принципі, це такі головні помилки, котрі зустрічаються. Якщо дуже глобально розбиратися, там є дуже багато моментів, вплоть до того, що коли ми розкатуємо теплу підлогу, треба дивитися, щоб у нас не переламлювалася труба, бо є труби, котрі витримують оцей перелом, а є труби, на жаль, котрі не витримують. І просто там треба, якщо вона переламалась, треба заміняти той шматок труби, тобто той контур. Контура бажано робити завжди цільними, без скруток, без смоток, без з'єднань. Ну, тобто, то твоя надійність, якщо у тебе якісна труба, то з нею нічого не трапиться. А якщо труба, скажімо так, десь щось неякісно, то може бути проблема. Якщо десь щось, знаєш, час пройшов, щось треба було зробити в підлозі, там розбивали підлогу, перебили, не дай Бог, ту трубу, тоді да, тоді вже став якісь муфти, щоб, скажімо так, не знімати повністю все покриття, повністю розбивати всю підлогу, а просто зроби ремонт. Але на стадії, скажімо так, монтування, коли в тебе система нова, то зроби, будь ласка, все правильно, бо тепла підлога – це та система, котра в тебе служить десятиліттями. Тому краще її зробити раз добре, гарно і потім вже, скажімо так, не відтрачати додаткові гроші на якісь переобладнання, переробки і щось таке ще. А якщо тобі треба буде обладнання, ти знаєш, до кого звернутися. Знаходимось ми за адресою село Сокільники, вулиця Авіаційна, 72. Можеш завітати до нас у гості, подивитись наше обладнання, асортимент нашого обладнання, поспілкуватися з нашими менеджерами, і вони порекомендують тобі, що краще обрати саме під твою систему і порадять, які варіанти можна обрати саме під твій бюджет. Ну і дякую тобі за перегляд даного відео. Підписуйся на наші соціальні мережі, підписуйся на наш YouTube канал. Гарного тобі дня, мирного неба і щастя!